В березні сорок сьомого року упівці, ймовірно, упівці, вбивають польського генерала Свірчевського, і ніби в покарання за це українців виселяють на північ і на захід Польщі. Але насправді акція готувалася до того, тобто це був привід. І протягом найближчого місяця все було підготовлено. До, власне, в документах йдеться про те, що це саме етнічна, з ознаками геноциду, тобто саме етнічна акція по асиміляції українців, по остаточному вирішенню українського питання. Тобто в моноетнічній польській державі польська комуністична влада вирішила позбутися української проблеми, яка існувала, бо до сорок сьомого року продовжує існувати УПА. УПА починає співпрацювати з сорок п'ятого року з польським антикомуністичним підпіллям, з своїми колишніми супротивниками ЗК. І, ну, в такий спосіб проблеми УПА, ну, частково і повністю була вирішена в сорок сьомому році польською комуністичною владою. Цивільне населення було видерто з корінням, людям там давали, як завжди, мало часу на збори, за допомогою війська їх в жорстокий спосіб виселяли. Був створений саме український концтабір Явожно. І людей масово виселяли з тим, щоб їх там по дві-три сім'ї в село, в Польське море кинути, щоб вони асимілювалися. Але е, не так сталося. Е, тобто ми досі маємо нащадків тих, хто був виселений за акцією Вісла і хто досі себе е, вважає українцем в Польщі. Це десятки тисяч людей. Е, попри там таку епатажну назву, що це останні українці, вони, ну, все-таки не останні українці. Тобто досі в Польщі є українські школи, е, досі громадянами Польщі, етнічними українцями вважають себе десятки тисяч людей.